Дуже люблю варенички, особливо якщо хтось мені їх наліпить. Проте хто це зробить, якщо не я, тому готую. В гарненьку миску засипаю 600 г борошна. Це 3 по 200, якщо що. Чайну ложку бажано соленої солі та краплинку рослинної олії. І гарно все перемішую в крихту. Тепер за ваше здоров'я виливаю 200 г гарячого кип'ятку в миску. Гарненько все перемішую спочатку ложкою, потім руками. Бажано в цей момент не обваритися. Далі наше тісто закидаємо на поверхню і робимо гарненький масаж. Тісто виходить м'якесеньке, не липке і дуже приємне на дотик. Далі ділимо його на 4 майже однакових частини. Скочуємо колобочків та гарненько розкачуємо їх. Знаходимо яку-небудь склянку і видавлюємо кружечки. Далі ліпимо вареники будь-яким зручним способом. До речі, рецепт капусти для вареників вже є на каналі. В каструлю з водою закидаю трохи солі, чекаю, поки закипить, і закидаю наші варенички. Гарненько перемішую. Варенички подаю зі шкварками і сметаною.